Ну що, дорогою назад із Монтерея Вікуся знайшла нам якийсь шматок пляжу.
Ord State Park.
І не просто пляжу, а якісь дюни, і це все виглядає як якийсь національний парк чи просто парк, state park.
Portal New York.
Fort Ord Dunes State Park. І ми вирішили зайти подивитися чи прогулятися, провести трохи часу на пляжу, заодно там щось перекусити трохи.
Туди.
Може, щось і побачимо додаткове, ось такою надією.
Я не знаю, що ці рослини тут просто підстеляють берегову лінію.
Ну і тут ми почали прокладати собі шлях до узбережжя, до океану.
Це воно виглядає справді, як щоб вона порізав, чи відгородили цю стежку, топтали, щоб тут кілька це охорона зона.
Вирішили, що ось ця стежка має вести до неї, до пляжу, до океану. Виявилося, що ні, це просто глухий кут, він веде до оглядового майданчика, щоб подивитися на океан коротко, тим, котрі не хочуть витрачати час на довгий перегляд, а просто в них є короткий момент, щоб подивитися на рослини навколо. Як бачите, ці всі рослини тут відгороджені. Ця рослинність, ці квіточки і взагалі ці от дикорослі зелені насадження, вони тут виживають на цих пісках. Виживають за рахунок того, що температура повітря недостатньо сильно підноситься, бо океан він величезний і він холодний.
Ага. Далі шлях сюди.
Він там, кажуть, влітку максимальна температура якихось градусів 18 по Цельсію досягає.
Далі прірва. Далі нема сенсу, і то інший
Але ми такої температури не заставали. Коли ми їздили на океан, то він був реально холодний, що в ньому там 4 секунди часу можна провести босими ногами.
кури літають.
Но конкретно цього разу тут у нас не було такого враження про океан, тобто там можна було кілька хвилин стояти, мочити ноги.
Може бути.
Щоб купатися там, то не знаю, ну, мабуть, можна, але який сенс?
Робаки. Піщані.
Який сенс? Задоволення від того буде мало. Ти там достатньо не побудеш, щоб охолодитися, бо шкіра дуже буде сильно охолоджена раптово, буде такий якийсь тепловий шок отримувати.
Скинули її.
І ти вискакуєш, і на поверхні ти охолодився, а глибоко ти не зміг охолодитися, і користі із того охолодження буде мало. Ну, але видовище тут неабияке, отут якийсь каньйон веде до самого океану поміж цими пісками. Тут якісь люди сидять обабіч. Сила селена слідів. І також ці рослини, які можна помацати зблизька, тут вони не відгороджені.
Вітер з океану.
Тут вони просто ростуть. Можна вибігти там на якийсь пагорб Але тут не дуже треба. Пізніше ми, коли зайшли далі по пляжу, то ми побачили там попередження і теж загородження про те, що не можна в ту зону заходити, бо там гніздяться птахи і не можна їх турбувати.
О, там труба. Має щось витікати чи вміє витікати. Має щось витікати чи навпаки вміє витікати. Ага.
Ну, принаймні в цей момент.
Ні, є підходи.
Мабуть, саме зараз вони там тих
Взагалі не
Так.
якихось пташенят висиджували.
місцева, ми її принесли.
Ага, просто загубили.
Ну, ми не бачили. Можливо, вони вже впоралися і десь полетіли, але загородження залишилися.
Де серфінгісти? О, тут якісь рештки причалу.
Схоже на то. Може, то труба звідси?
Може. О, диви, там вон теж труба стирчить.
Ага, підемо туди?
Можна туди, можна туди, без різниці. Там народу більше, там народу менше. Тут інший пісок.
По піску йти важкувато, пісок дрібний і ти в нього нормально вгрузаєш. Тому тут, мабуть, варто ходити босим. Пісок не дуже гарячий, і по ньому зараз, принаймні в цю пору, і хоч це ясний день, то цілком комфортно ходити.
А тут можна забутися босом йти. Тут воно все одно щось поміняє.
Повітря не тепле і не холодне, в ньому достатньо, ну, температура невисока і воно достатньо охолоджується, так, дохолоджує тіло, так що не треба до океану йти. Хвилі величезні, і хвилі холодні, і вони
Пасхальні написи.
не такі, в які хочеться там пірнати, заходити. Просто прикольно дивитися, бо щоразу ця хвиля знімається різна, вона просто радує око, бо в звичайному житті за монітором, коли ти сидиш за монітором, ну ти абсолютно не бачиш такого різноманіття і кольорів, і такої деталізації.
Іншим треба.
Ось це те, що приходить в голову. Тут деякі люди бавляться з дітьми, дехто там взагалі засмагає, не знає, на що то їм потрібно. Тепер вже всім відомо, що сонце воно ніякої користі не приносить, що воно тільки шкодить, і шкіра вона не забуває того сонячного впливу. Мабуть, ці речі корисні тільки для хворих псоріазом хіба. Це такий дешевий спосіб позводити із себе там
Це добровільно.
Так, дешевий спосіб.
залишки чи більшу частину тих всіх виразок.
Це літак, диви.
Ну, це таке, не знаю, на що люди засмагають. Я тут камеру відвернув, щоб її тіло не попало в камеру.
Бо не сильно воно було привабливо, щоб на нього дивитися. А тим більше показувати комусь. Ну і не хочеться порушувати приватності людей, пляж пустельний, способів минути, так, щоб не завдавати клопоту скільки завгодно.
Так, слухай, тут можна літаком діставатися. Тут такі відстані.
Ми тут продовжили мандрівку цим пляжем і шукаємо місце, де всістися, щоб подивитися на те, що тут можна побачити.
Майбутнє.
Пізніше розкажу і покажу момент, коли тут з'явилися ці морські котики. Здалека вони здавалися як дельфіни, можливо, то і були дельфіни, а потім морські котики прямо попід берег, вони там щось зграйка плила і розважалася і створювала шум.
<laughs> Оце короткий шлях видно.
Кого видно?
Короткий шлях, кажу, видно.
Короткий шлях. Та-да. Я краще піду в обхід. В даному випадку. Так що, може, давайте паркуватися?
Ти не хочеш йти? Ти втомилася? Ти не хочеш пройтися?
Ну, може, а можемо це покласти і пройтися?
А, можемо?
І що, хто його візьме?
Ніхто. О, вон там, дивись, є якийсь парканчик. Давай там під ним кинемо.
Це якась нормальна гуска тут уже.
Диви, пустеля зачинена. Захищають дику природу, уявляєш, бо тут гніздяться якісь пташечки. Кладеш?
Так, а ти?
Так, спокійно пливуть, бавляться якимись іграшками, ловлять. Ловлять, дістають тут якихось губів наліт ворожої авіації. Живуть же ж вони тут, поруч із людьми. У цих Америках. Це пелікани, до речі, в телевізорі.
Так, так. Ми вас сьогодні бачили на великому екрані.
Поставлю камеру тут на цю корягу, хай вона познімає, а ми пройдемося.
Давайте з того боку, я з цього, так?
Ні, ми просто пройдемося.
Де вони десь поділись, так уже?
Там десь був. Вон голова. Вон вони. Ти так далеко не бачиш.
То я ж в окулярах.
А. <laughs>
Ти що? Я просто, мабуть, в хвилях дуже гублюся.
Та он вони, тамо.
А, десь аж отам?
О, бач, от хвиля підняла. Ось хвиля котиться там.
Тут ми підійшли до води, Вікуся приміряється робити планку. Ну і зараз наступним кадром, наступним моментом зйомки будуть якраз ці морські котики. Ну, ви зможете почути їхні голоси. Я замовкнув на цей час, так що готуйтеся. Ось так ми по цих Америках розважаємося, шукаємо, на що подивитися. Нам багато не треба. Якісь luxury готелі, ну і також океан, який є. Холодний, то холодний, теж підійде. Дикої природи тут вистачає, і в пам'яті він відбивається добряче. Так що Америка всім рекомендую.